Вітаю, вельми шановні глядачі! Говоримо сьогодні про найочікуваніші ігри 2025 року. Ті ігри, які кожен з вас хоче побачити, і я впевнений, що ми захопимо абсолютно всіх фаворитів, незалежно від того, що ви любите.
Насправді, напевно, найбільше з недавніх пір я чекаю Мафію The Old Country, бо анонсували українську локалізацію. Я, як ти знаєш, власне, та як і ти, є прихильником серії «Мафія», особливо перших двох частин. Про третю ми промовчимо, мабуть. От, я дуже хочу ще й з українською локалізацією. Ну, я, можливо, мої очікування занадто завищені, звісно, це улюблена наша тема. Але, блін, я дуже хочу цю гру. Дуже хочу в неї пограти, ще, ну, українською це буде прямо офігезно. Ну, я так сподіваюся. Я люблю, насправді, світ, який показується в попередніх, ну, в перших двох мафіях. Час мені дуже подобається. Я розумію, що тут буде трошки інакше, але, блін, ну не знаю, щось мені тема мене захоплює, і вона мені прям близька. Ну, не близька, типу, як цікава, цікава. От, тож, та, Мафія The Old Country.
Ну, мій фаворит — це, звичайно, Kingdom Come Deliverance 2. Я неймовірно очікую цю гру, ще не оформив передзамовлення, але обов'язково це зроблю в якості новорічного подарунку собі, тому що я впевнений, що гра буде неймовірно кайфова, я отримав купу задоволення від першої частини. Якщо вони пофіксять бойовку і алхімію, господи, гра року вообще миттєво не задумуючись. Дуже хочу насолодитися новими можливостями, дуже хочу обікрасти всю Чехію середньовічну. Повірте, ребята, я не оставлю камня на камні в цьому, якби, часовому проміжку. Я вкраду все, що можна вкрасти, абсолютно, до останнього гвинтика, до підковки. Я дуже чекаю. Сподіваюся, що гра буде просто на рівні першої частини і буде давати нам той досвід і те, за що ми любимо Kingdom Come. Варіативність, цікаві квести, прикольні розгалуження і ключова можливість насолодитись середньовічними вигрібаннями. Я буду, ну, набитий точно в цій грі, тому що, ну, місна бойовка, вона, звісно, головний мій ворог, але я все одно обожнюю Kingdom Come, тому дуже чекаю.
І хочу додати українська локалізація.
Та. Я, до речі, знаю трошки деталей, наскільки вона важко далася, тобто її не так просто взяли і додали, але у будь-якому випадку кайф, круто, топ, українська локалізація, чекаю. І як, в принципі, і Old Country, але Kingdom Come, напевно, трошечки більше все ж.
Для мене, до речі, це буде привід дійсно перед виходом другої частини пройти першу, нарешті. Так, їдемо далі. Death Stranding 2 on the Beach. Ну, дивіться, мені дуже сподобався Death Stranding. Хто б там що не казав, що це симулятор Глово чи чогось такого. Блін, мені гра прям дуже класно зайшла. Вона вийшла в дуже підходящий час, коли всі були на карантині. Гра про самотність, про віддаленість людей один від одного. Загалом дуже прикольна, дуже незвична, як на мене, була. От, чи Коджіма геній, чи ні, тут, ну, спірне, звісно, питання, але другу гру я чекаю, не очікую щось прям фантастичне, але якщо це буде просто цікаве і більш-менш хоча б хоч трошечки зрозуміле продовження історії, то я тільки за. Плюс мені дуже подобається актор, який грає головного героя. Він в мене ще зі святих з Бундока просто в самісінькому серденьку. Тож дуже хочу, дуже хочу, чекаю. Здається, української локалізації там не буде або не анонсували, але, ну що ж, доведеться грати англійською, або може хтось зробить українізатор, було б дуже круто.
Їдемо далі, і далі у нас, звичайно, Assassin's Creed Shadows. Треба розуміти, що цей подкаст, він так чи інакше завжди зав'язаний на продуктах компанії Ubisoft. Якщо ми говоримо щось погане про ігри, то в приклад ставимо компанію Ubisoft і її розробки. Якщо щось хороше, ну, Red Dead Redemption. Але у будь-якому випадку Ubisoft так чи інакше фігурує, і незважаючи на те, що у мене приблизно 0, або я навіть сказав мінус 1 по очікуванням до цієї гри, мені все-таки хочеться побачити, що там убіки зроблять. Так, насправді, будемо чесні, у ігор Ubisoft навіть у останньої трилогії, я кажу саме про Assassin's Creed, є свої переваги, і там можна отримати певне задоволення. Тим не менше, глобально, як на мене, було прийнято купу дуже поганих рішень, які мали велетенські наслідки як для компанії, так і для франшизи. Чи змінить Assassin's Creed ситуацію? Я в це не вірю. Я в це не вірю ще дуже давно. Ну, тобто, вектор, який вони обрали, дуже специфічний. Я не розумію, чому це так, я не розумію, хто цим керує, я не розумію, які у них цілі і ідеї. Але чи я буду дивитись, як воно? Звісно, буду. Чи буду купувати? Ну, може, по знижечкам. Якщо буде українська локалізація, то можу і так купити. Але не думаю, що убіки після їх феєричних заяв про те, що шутері, який вони закрили, виявляється, мало людей використали українську мову, і це повпливає на всі продукти. Це, звісно, ну, їх бачення специфічне, але давайте будемо чесні. У компанії Ubisoft свій шлях. Шлях на дно. Як вони от бажають, так і йдуть.
Тому я чекаю, цікавлюсь, пограю або подивлюся, але жодних якби надій на цей продукт у мене немає.
Я хочу додати, що оця гра, оцей шутер, як там, X... Я навіть назву його не пам'ятаю.
Define, да. Ну, він не вимовляється нормально.
Я в нього навмисно зайшов з українською локалізацією, пограв навіть, ну, скільки от мені вистачило, не мій жанр, типу, взагалі. І потім дочекався ЗП, запустив ще раз і купив якусь внутрішню ігрову штуку. Просто підтримати локалізацію. Тобто, навіть якщо хоч якийсь відсоток людей зробило, як я, і цей шутер все одно <laughs> нічого не приніс компанії, ну це, типу, прям дуже сумно. Прям <laughs> максимально сумно. Але оцінювати локалізацію по ньому це прям...
Запит на локалізацію саме, розумієш, типу по онлайн шутеру, не по сінглплеєрній грі, яка, ну, побудована на історії. Вони запит на локалізацію по онлайн-шутеру. Це ж геніально! Ubisoft, обожнюю вас.
Їдемо далі. Little Nightmares 3. Мені подобається перша частина, мені подобається друга частина. Взагалі немає причин, чому б мені не сподобалась третя. Ну, я от якось так до цього ставлюсь. Прикольно, атмосферно, стильно. Очікую дійсно, що вони будуть тримати планку і третю частину зроблять такою ж самою прикольною і цікавою. І, звісно, я буду її стрімити. Ну, бо дійсно мені таке подобається. В мене це почалося, мабуть, я не знаю, в мене вони асоціюються просто Limbo, Inside і Little Nightmares. Ну, всі, от поки що дві, буде третя частина. Оце для мене якась така окрема бульбашка ігор. І вони мені от прям дуже, дуже, дуже подобаються, дуже заходять в плані... Ну, там дійсно цікаво. Там є, наприклад, в другій частині були прям такі складні моменти, які можуть відштовхнути такого гравця, як я, де в мене навіть трошки горіло, але загалом все одно дуже хотілося пройти, і я таки пройшов. Якщо що, це про момент з рукою. Я думаю, хто проходив, ті знають. Тож так, Little Nightmares 3, чекаю, чекаю. Сподіваюсь, буду просто такого ж рівня. Нічого прям геніального чи чогось такого я не очікую. Просто такого ж рівня я буду задоволений.
Я в восторгі від того, як Obsidian Entertainment ненавидить гравців, які люблять їх ігри, і як вони вигадують прям незручні назви, як то The Outer Worlds, так і Avowed. Але чи пограю я цей...
Це проти нас з тобою.
І, да, ймовірніше за все.
Пам'ятаєш коментар, де нам писали?
Що один не виговарює R, а інший L, да.
Та-та-та, я думаю, це навмисно для нас роблять.
Я так також вважаю. Ну, типу, я зацікавлений в іграх від Obsidian, я пройшов The Outer Worlds, я майже пройшов New Vegas, добре, не пройшов. В цілому підхід цих розробників мені ок, мені подобається, але З того, що я бачу зразу з проблем, ну, воно не на широку аудиторію. І я кажу зараз не про ігролад або якісь внутрішні механіки. Я кажу зараз про візуал. Тобто ці ящерки, оцей синій мужик, ну нам уже Конкорд показав, ну не продається воно. Ну, типу, я розумію, що ви хочете зробити щось оригінальне, але воно так не працює. Будь ласка, ну, спробуйте в щось доступне, візуально приємне і комфортне. Я розумію, креатив, інші світи, щось нове, да, але вам треба це продавати, щоб ви і далі могли будувати свої інші світи. Поки, ну, реально, виглядає ще більш нішево, ніж Outer Worlds для мене. Якщо Outer Worlds, воно, типу, не Fallout, але для фанатів Fallout, то для кого Evolved, я не знаю. Я просто знаю цю студію, я знаю, що механіки і те, як побудовано, мені може бути цікаво. Але якби це були не вони, а будь-хто інший, я би такий, якийсь невідомий мені проходняк. Та все ж таки гру я чекаю і сподіваюсь, вона вийде непоганою.
Marvel's Росомаха. Я очікую, я хочу попкорного гру якусь просто. Я не впевнений, що вона прям такою буде, але от я хочу щось таке. Ну, бо, по-перше, Росомаха мені, ну, дуже імпонує загалом у всесвіті Марвел. Ну, блін, Г'ю Джекман прям офігезний тип. Мені він дуже подобається, як він грає. І не тільки, насправді, в цих фільмах, от, але загалом. Блін, він класно зіграв в тому ж, ну, типу, от останній Дедпул, насправді я чекав цю колаборацію, типу, роками. <laughs> Росомаха плюс Дедпул, прям, ну, чудово. Ну, добре, я не очікую нічого рівня Дедпула, як гра про Дедпула, до речі, дуже прикольно. Коли же буде ремейк? І я от все, хтось може робить ремейк, може ви знаєте, напишіть в коментарях. Я б дуже хотів ремейк Дедпула. От, але там, тут я очікую, власне, побігати за Росомаху, я не знаю, мені здається, що з цього можна зробити щось таке офігезне, ну, типу, рівня Спайдермена, наприклад. От, рівня Спайдермена, ну, якщо вийде. Якщо не вийде, то не вийде, але, ну, загалом дуже б хотілося щось в такому дусі, от, тільки за Росомаху. От, тому гру я не можу сказати, що прямо очікую, очікую, але, скоріш за все, буду грати на старті і сподіваюсь, вона буде вдалою. Дуже сподіваюсь на це.
Я продовжую свій список, і у мене тут йде Fable. Незважаючи на те, що я майже нічого не знаю про цю франшизу, хоча чув, що вона досить таки відома, в тому числі відома обіцянками автора, які не реалізовувались, та все ж гра оригінальна, наче досить хороша. З того, що я бачив з медіаматеріалів, з промо, з підходів, ну, це гра така, як я можу полюбити, з того всесвіту, з тим підходом.
Мені було цікаво, і я, в принципі, обов'язково долучусь до вивчення цього всесвіту, якщо, знову ж таки, мені зможуть її продати за рахунок медіа, підходів чи щось ще. На перший погляд, виглядає як те, що я граю, і в цілому цю гру я очікую.
Я можу продовжити The Wolf Among Us другий Telltale Series. Я не грав першу частину, але мені завжди позиціонувало її як одну з найкращих ігор від Telltale. Такий жанр мені загалом подобається. Ймовірно, що перед виходом другої частини я, звісно, пройду першу. І, власне, там чекаю. Єдине, що, здається, там не було ніяких натяків на українську локалізацію. Тож, а в такій грі дуже потрібно, типу, розуміти, про що йде мова, прям дуже дослівно, відчувати настрої, все таке. Тож, я сподіваюся, або вийде нормально пограти, або доведеться чекати українізатора, або навіть пробувати робити самому. Тож, ну, тут ми подивимось. Але загалом я зацікавлений, бо мене дуже зацікавили першою частиною. От, тож, теж потрапляє в цей список.
Ну і, звичайно, остання гра, яку ми, звісно ж, не могли не згадати, і її чекає дійсно, дійсно багато людей. Я впевнений, що кожен про неї чув, це Party Animals. Я дуже чекаю цю гру, я бачив медійку, вона неймовірно крута. Хочеться пограти з друзями, отримати максимум задоволення. Ну, чистий кайф, як на мене. І це, напевно, буде грою року 2025, принаймні, ну, з того, що я бачив, виглядає саме так. Як на мене, продукт буде офігенний і, до речі, доступний майже на всіх платформах. Круто!
Круто. Та він, здається, вона з бети виходить чи щось таке там. Ну окей, і тоді під кінець цього списку я не можу не згадати Indiana Jones The Great Circle на PS5. Ну і звісно, ту гру, без якої не може обійтися жоден список очікуваних ігор на наступний рік, це Stalker 2 на PS5. Того я дуже чекаю, дуже хочу пограти, бо щось я з бустероїдом вже, типу, ну, не знаю, не складається в мене з ним. Все ж таки трошки підлагує, напрягає і не дуже зручно, тому чекаю на PS5 повноцінно, щоб насолодитися нарешті світом Stalker 2.
Круто! Пишіть те, чого ви очікуєте, можливо, ми могли забути щось популярне. І не забувайте дивитись інші відео на каналі, підтримувати нас спонсоркою і всяке таке, там, підписочка, ви знаєте. Па-па!